Ось такий м'ясний делікатес можна приготувати самотужки з двох всього-навсього інгредієнтів, а це свинячий биток вагою 500 грам та суміш для соління від вінницького м'ясника на основі нітритної плюс кам'яної солі, глюкози та натуральних трав і спецій. Шмат м'яса зачищаю від плівки, просушую паперовим рушничком, щедро обвалюю у суміші, перекладаю у лоток та ставлю в холодильник на 3 дні. Ось і вся робота. Перевертаю раз чи два. Потім дістаю, знову просушую паперовими рушниками і перекладаю на дощечку та ставлю в холодильник на 5-7 днів. Та має бути сухо без надмірної вологості. Суміш на основі нітритної солі зробить своє діло. А тепер увага! Вінницький м'ясник дарує кожному, хто бажає 100 грамів безкоштовно такої суміші за умови сплати доставки. Зрозуміли, да? Вам вислали, ви забрали, за доставку заплатили самі. Прошу віднестися до цієї акції з відповідальністю. Не забравши посилку, вона утилізується на складі пошти. Поважайте людську працю і час. Умови акції та сайт виробника я залишаю у коментарях. Не розберетеся в чомусь? Будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, я допоможу. Готуймося до свят завчасно. Смачного!